Привіт мудрим і небайдужим. Щось страшне сталося з українцями, так як діють вони, діяли тільки найгірші сексоти часів ка де бе. Хоча, можливо, це і є нащадки ка де бе, люстрація у нас не пройшла, і ці всі нащадки живуть посеред нас. В Київській області, в Білоцерківському районі почали сусіди закладати сусідів, долучати до сайтів е, О С Б та О С Б Б, оцих створених е, управлінських е, кооперацій по будинкам, додати правоохоронців, поліцаїв, щоб ці заброньовані поліцаї у такий спосіб, вдумайтесь, відслідковували ухилянтів. І це не поодинокі випадки, про це пишуть незалежні журналісти, ну, блогери вказують на це і кажуть, що це що відбувається. Це наслідки того, що ми не, бу-, не зробили на початку е, незалежності, не провели люстрацію, не виявили цих комуністів, з їхніх дітей, онуків. Я не кажу їх притягувати до відповідальності. Я просто кажу про те, щоб знати, хто поруч з вами живе. І коли він прийде до вас за сіллю, на поріг його навіть не пускати. Але це безглуздо і це точно безперспективно. Тому що коли знають сусіди про те, що серед них живе такий сексот, а йому прилетить, то ніхто ж з відром води не побіжить гасити. Українці, схаменіться, ви подуріли. Я бачу це і в коментарях, і бачу в різного роду постах, з якою жорстокістю ви ставитесь до тих, які коло вас. Зрозуміло, що ви ненавидите тих, хто виїхав за кордон. І до... я чую в свою сторону постійно, що де я, чому я не воюю. Я не зможу навіть воювати. Повернувшись в Україну, мене запроторять у в'язницю, і там, скоріш за все, згноять. Тому що така вказівка щодо мене, мені не можуть пробачити мої протести з дев'ятнадцятого року і мою організацію людей на протести руху Сейфоп. То зрозуміло, але як ви можете так ставитись до сусідів? Завжди з сусідами треба жити найкраще. Ну, взагалі філософія правильна, це щоб сусіди навколо вас були багатші, спроможніші і успішніші. Вам тоді буде легше жити з такими сусідами, а ви їх закладаєте, бо вони ухилянти. Ви самі в пеклі і туди хочете в пекло затягнути інших. Ви не маєте претензій до тих заброньованих поліцаїв, яких ви додаєте в ці сайти О С Б Б, в ці, в ці чати О С Б Б. Вони заброньовані, вони навчені володіти зброєю і вони не воюють. А ви їх додаєте, щоб вони ловили ухилянтів та тих вільних людей, які не хочуть коритися, не хочуть згнити на фронті. Як так можна? Тобто до них зневаги у вас нема. Чи може ваш син попав в ту пастку і ви тепер хочете всіх, як ваш син? Це страшна практика, друзі, страшна практика, і я розумію, що з такими людьми майбутнього точно не побачите. Тому що якщо такі люди залишаться жити посеред нас, то, то взагалі добре, як їх виб'ють, чи їх Бог забере. Тоді хоч є шанс. А якщо ті люди залишаться, пустять коріння, пустять насіння, оці нащадки нащадків ен ка ве де, та ми завжди будемо в тій багнюці. Вони сьогодні стучать і закладають ес бе у і поліцаям заброньованим. Завтра прийдуть москалі, вони будуть стучати і закладати еф ес бешникам. Це люди, які не мають ні честі, ні совісті. Їх треба бачити, Відгорожувати, відмежовувати, якщо навіть не дати по вухам. Добре, щоб вони зрозуміли. Ну якщо у нас законодавці не вчинили такого законодавства, яке поставив би на місце і принаймні чітко би маркував, що з цими людьми треба дуже обережно, їх треба не підпускати навіть на протягнуту руку, тому що вони ножа тобі в спину встромлять. Це не українці, це якесь поросль дика, яка посілась поміж українцями. І страшно від того, що з такими покидьками майбутнього немає ні в Україні, ні в української нації.